Ну і підсумки ювілейного «Рамштайну» вселяють оптимізм, підсумував міністр оборони Олексій Резніков. Вчора країни-партнери погодили чергову допомогу Україні. Голова Пентагону Ллойд Остін повідомив, що коаліція країн, які передають нам танки «Леопард», розширюється. Наразі 9 країн зобов'язалися поставити понад 150 таких танків. Крім того, Данія надає Києву новий пакет військової допомоги на 130 мільйонів євро. Швеція передасть Україні 10 танків «Леопард», а Норвегія – дві системи протиповітряної оборони «НАСАМС». Нідерланди також планують укласти нові контракти, щоб надійшла нова військова техніка до України. Долучилась до підтримки України і Словенія.
І зараз з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, раді вас бачити. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю вас, доброго дня.
Пане Олександре, а чи сповнені ви так само оптимізму, як і міністр оборони України, результатами, підсумками цього «Рамштайну»?
Ну, безумовно, справа в тому, що ми бачимо, що Рамштайн, він як поділявся, так і поділяється на два-три важливих принципових моменти, які стосуються наступного. В першу чергу, це оперативні поточні потреби для нашого фронту, тобто те, чого потребують наші бійці зараз на передовій, це снаряди, це боєприпаси, це міни і міномети безпосередньо. Це один етап, і ми чуємо по цьому досить потужну відповідь і сигнал від наших партнерів в тому, що буде нарощуватися виробництво і постачання. Це важливий момент. І друге, це те, що йде підготовка безпосередньо до контрнаступу, посилення бронетанкової складової. Це ті рішення, які ухвалювалися раніше, але зараз ми бачимо, долучається все більше країн і танків, і кількість танків, які в рамках цієї так званої танкової коаліції мають бути поставлені. Ну і найголовніші меседжі, які лунають про те, що як би важко не було і не просто, але Захід і Сполучені Штати і Рамштайн будуть надалі з Україною постачати все необхідне.
Пане Олександре, ось бачимо ці новини про 150 танків «Леопард», але водночас бачимо новини, що такі країни, наприклад, як Польща, як Литва, анонсують просто кратне збільшення своїх сухопутних військ, і теж вони здійснюють певні закупівлі, в тому числі танків. Скажіть, будь ласка, чи зможе міжнародна спільнота і допомогу Україні танками, і самим треба озброюватись? Чи зможе, чи витримає міжнародна допомога ось такі паралельні потоки?
Я думаю, що так, просто це окремі контракти, треба розуміти. По-перше, на сьогоднішній день надання Україні техніки і зброї визначено пріоритетом. Навіть в рамках Європейського Союзу, якщо ми подивимося зустріч міністрів оборони країн ЄС, яка відбувалася в Стокгольмі, і зараз засідання, які відбувалися пізніше щодо цього, якраз так само в рамках Євросоюзу, вони стосувалися надання Україні зараз зброї, снарядів, боєприпасів, тих, які потребують, а потім запуску виробництва і організації їх налагодження на власні потреби. Друге, що стосується польських танків і танків «Абрамс», які 250 мають бути поставлені в Польщу, а так само і корейські, то мова йде про те, що все ж таки ці танки мають бути поставлені пізніше до Польщі. Наступний момент. Я хочу нагадати, що зараз підприємства оборонно-промислової галузі по світу, вони збільшують і нарощують виробництво і мають в планах нарощування. Знову ж таки, ініціатива тієї ж компанії Rheinmetall, одного з найбільших європейських концернів-виробників, які мають досить славетну історію відкрите виробництво в Україні, що вони планують, цьому свідчення. Тобто, я думаю, що взагалі, по-перше, інтенсивність виробництва зброї буде зростати так чи інакше, враховуючи виклики, які є в світі для світової безпеки. І війна Росії проти України, і ситуація з Іраном, з Китаєм, Північна Корея, досить багато. Друге, я думаю, що в перспективі окремі виробництва будуть локалізовуватися і відкриватися в Україні. Принаймні, мені особисто цього дуже хотілося, щоб українська оборонна промисловість спільно реалізовувала ці проекти. Третє, вже зараз іде завантаження виробництва в Європі і на Заході. Тому я думаю, що будуть справлятись. А щодо ще Польщі, окремо можу зазначити, ви знаєте, так, Південна Корея, яка постачає зараз Польщі і збирається постачати і артилерію, і танки, вони це сприймають як шанс вийти на європейський ринок і мають в планах посунути з ринку експортерів зброї нікого іншого, як Росію.
Пане Олександре, про шанс і про очікування України буквально кілька хвилин тому говорили з Юрієм Ігнатом, зокрема про літаки МіГ-29 і про F-16. Щодо других, то ми розуміємо, що тут дискусії ще й надалі ведуться, а з приводу перших є вже домовленості, так, від Польщі можемо отримати ці літаки. Пане Олександре, скажіть нам, будь ласка, після отримання цих літаків, куди в першу чергу їх потрібно спрямувати і за вашими оцінками, за вашими прогнозами, як вони змінять ситуацію на фронті? Чого нам очікувати?
Справа в тому, що авіація, яка може бути поставлена, мова йде зараз про міги в першу чергу. Ми знаємо, що F-16 не зняті з порядку денного, а все ж таки це питання більш дальшої перспективи. А от ці міги, які є, в принципі, у Польщі є їх 28, у Словаччини 12, ну вони готові поставити всі за виключенням одного, там один музей хочуть передати чи щось таке. Є ще в Болгарії міги, тобто загалом потенціал для того, якби ось так все склалося, отримати близько 50 одиниць таких літаків, це було б доволі непогано. Це було б підсилення. Крім того, зараз Як пише видання «Політика», йде доволі таке обговорення і, скажімо, вивчення можливостей технічного переоснащення мігів польських і словацьких з метою, аби вони несли ракети «Амраам». Ну, тобто американські ракети, які можуть використовуватися. Тобто це, скажімо так, досить серйозна річ. Чому я говорю про польські міги? Тому що вони модернізовані, в них модернізувались уже радари. Відповідно, вони, в принципі, пристосовані. Тому їх можна буде використати в першу чергу як засоби протиповітряної оборони для збиття російських крилатих ракет. Друге, для прикриття з повітря наших сухопутних військ, тобто для знищення російських повітряних цілей, літаків, в першу чергу, які можуть заважати нашим силам. По-третє, оснастити ракетами, які даватимуть можливість наносити удари по наземним цілям. А приклади вже є. У нас використовуються ракети «Харм», які є протирадіолокаційними і знищують радари противника. Це вже адаптовані ракети, і вони вже використовуються повітряними силами України. І так само адаптувати ракети, які б дозволили наносити удари по наземним цілям. Я вважаю, що і в рамках майбутнього контрнаступу, і взагалі для посилення протиповітряної оборони, і як перехідний етап на шляху до передачі Україні в майбутньому F-16, це було б доволі таки хорошим підсиленням.
Пане Олександре, наостанок маленьке уточнення. Польща – це країна, яка допомагає нам з першого дня повномасштабного вторгнення. Зараз ви сказали про 28 літаків, які є на озброєнні МіГ-29 у Польщі. Чи правильно я вас зрозуміла, що віддавши їх, польське небо не буде відкрите для ворога? Воно не буде оголеним, тому що в них будуть інші літаки?
У Польщі є F-16 вже, вони використовують два типи літаків, у них залишилися міги, і це досить цікаво, як вони їх експлуатували спільно. Я колись десь 2 роки тому якраз слухав командувача повітряних сил Польщі, був на одному з заходів, він розповідав, наскільки це цікавий досвід. Я думаю, він буде важливим і для нас. Але вони віддадуть, у них небо залишиться прикритим. По-перше, там є авіація НАТО, по-друге, свої F-16, по-третє, в них є Петріоти.
Я теж про міжнародну допомогу хотів спитати. Сьогодні Міноборони Великої Британії в Твіттер написало таке. Одним із факторів великих втрат Росії під Вугледаром стало успішне прийняття Україною на озброєння дистанційних протиброньових мінних систем РААМ. Ну, оскільки вони нам так допомогли, можливо, пане Олександре, ну, на загал пару слів про них і чи чекати якихось приємностей таких не дуже розпіарених і після 10-го «Рамштайну»?
Ми використовуємо різні типи снарядів і ракет до систем «Хаймарс». Зокрема, ті ж самі ракети до систем «Хаймарс», вони можуть мати різний спосіб дії. Це один спосіб, який безпосередньо ураження, тобто знищення якогось об'єкту. А є ракети, які здатні фактично здійснювати розкидання ось цих мін, які використовуються для знищення броньованої техніки. Є снаряди, адаптовані для цього так само. Тому це доволі таки, ну, скажімо так, хороше підсилення, і воно себе виправдовує, вже не раз демонструвало і в попередніх боях, і я думаю, що в майбутньому так само.
Пане Олександре, не можемо оминути з вами ситуацію в Бахмуті. Ми сьогодні говорили про це і періодично будемо туди повертатися. Багато уваги прикуто до цього міста. Ставка була нещодавно. І буквально напередодні глава Пентагону Ллойд Остін заявив наступне щодо значущості Бахмута. Він назвав, що це битва президента України. Чому саме?
Ну, я думаю, що досить багато ми розуміємо, що Бахмут – складний напрямок, і багато чого поставлено на карту. І, звичайно, що на війні іноді потрібно ухвалювати рішення, які можуть здаватися ризикованими. І вони можуть дійсно бути ризикованими. Але в результаті я вам скажу, що той, хто більше ризикує, той, хто проявляє більше виправданого ризику, досить часто перемагає війну. І зараз ми бачимо, що особисто, я думаю, це рішення, яке є президента, ставки Верховного Головнокомандувача, я хочу нагадати про утримання Бахмуту, це дійсно важливе рішення, яке певною мірою ризиковане, але я переконаний і схиляюсь думати, що воно буде виправданим абсолютно, і ми побачимо результати. От я вам хочу навести просто аналогії, щоб далеко не ходити. Пам'ятаєте, літо 2022 року, початок, інтенсивні бої Сєвєродонецьк, Лисичанськ, доволі складно було нашим військам. Ми відступали із Сєвєродонецька, із Лисичанська, і Гірське, Золоте, і важко було, але потім сталося, пройшов час і пішов контрнаступ на Харківщині, на Херсонщині. І я думаю, що ми зараз так само пройдемо подібний етап, і контрнаступ буде. А те, що це битва всього нашого командування і всіх нас, це звичайно, що так.
З приводу контрнаступу є питання, тим більше, що за політику ви вже згадували, але зараз не про це. Зараз про Інститут вивчення війни, який і з приводу Луганщини, і з приводу подій на Бахмуті пише приблизно одне й те саме, а саме, ймовірно, російська наступальна операція в цих регіонах наближається до кульмінації, якщо ще не досягла своєї кульмінації. Як ви розцінюєте ось такі тези?
Ну, так, вони кажуть про те, що інтенсивність атак зменшилась порівняно з попередніми етапами, тобто вона стає меншою.
Так.
Ми бачимо, що з авіацією все більше буде у ворога проблеми на Бахмутському напрямку, вони втрачають літаки. І загалом, розумієте, російський розрахунок був в тому, що вони зараз швидко зможуть взяти в оточення українське угруповання військ. Вони не очікували, що буде підкріплення і що буде рішення про утримання Бахмуту, про те, що буде тиск на їхній північний і південний фланг і будуть бої за саме місто. Вони очікували іншого. Вони очікували, що наші сили будуть відходити. І тому зараз вони знову ж таки кидають додаткове підкріплення сили, але несуть втрати і не можуть підтримувати на тому ж рівні наступальні дії. Кілька місяців там іде інтенсивна боротьба, попередні кілька тижнів взагалі надзвичайно потужна. Підтримувати на високому рівні активності наступальні дії і бої навіть для вагнерівців і російської армії складно. Через втрати, через погодні умови, зрештою, я хочу нагадати, які зараз не зовсім сприятливі і недалеко не сприятливі для того, щоб вести наступальні дії. Все це в комплексі веде до зменшення активності. Зменшилась, до речі, активність так само по напрямку Авдіївка-Вугледар. Там теж фіксується зменшення наступальної активності ворога.
Там, можливо, вона зменшилась, але ми помічаємо активність ворога на Харківському напрямку. І минула ніч вона є підтвердженням тому. Прикордонні райони, населені пункти, вони страждають від чергових атак. І саме місто Харків, пане Олександре, невже вони вірять в те, що їм вдасться дійти до цього обласного центру, тому що вони час від часу намагаються це зробити?
Ні, я маю сказати, що, на мою думку, безпосередньо самому Харкову загроз, окрім ось цих обстрілів, на жаль, які тривають, я маю на увазі засобами С-300, інші атаки, які ворог веде постійно, на сьогоднішній день саме оточення чи наступ на Харків не загрожує. Там ворог сконцентрований на Куп'янському напрямку, вони хочуть вирівняти лінію фронту по річці Оскол і ведуть до того, щоб відтискати наше угруповання західніше і підтримувати наступальні дії основної групи, там їхньої наступальної, яка рухається від Кремінної на захід в бік Лиману. Ось це основні задачі, які там зараз. Поки що інших якихось наступальних дій саме по суходолу великої кількості російських військ на Харків чи на Харківському напрямку не фіксується.
Пане Олександре, чи правильно я вас розумію, що стосується харківського напрямку, це виключно обрана свідома тактика терору, залякування і знищення?
Основні так, саме Харкова так, саме міста так. А Куп'янський напрямок, вони там ведуть наступальні дії, намагаються фактично захопити ось цей плацдарм до річки Оскол.
Де росіяни ще можуть і чим вони ще можуть додати на лінії фронту? Ну, тим більше, що ось перед вами говорили про приховану мобілізацію в Росії, яка, ну, триває.
Ну, справа в тому, що дійсно зараз мобілізація, вона продовжується, зрештою це прогнозовано, я про це говорив, ніхто це оголошувати не буде, вона просто продовжується, бо є указ Путіна про це. Але на сьогоднішній день основна концентрація російських військ, вона зосереджена все ж таки на сході і так само на південно-східному напрямку, це райони, якщо ми візьмемо Донеччини, це Вугледар, дещо західніше район Гуляйполя, але там у ворога нічого не вдається. Вони пробували проводити розвідку боєм кілька тижнів тому на Запорізькому напрямку. Не вдалося, наші сили відбили атаки. На Запорізькому напрямку зараз більше складається враження, що противник готується до оборони доволі таки інтенсивно і задіє війська для цього. А основні сили зосереджені поки що на сході. Хоча виключати того, що якісь додаткові резерви почнуть російські сили готувати десь на території Росії, перекидати на інші напрямки, не можна. Як і не можна виключати того, що Росія може почати нарощувати свою активність на білоруському напрямку. Просто це робиться для відволікання наших сил, відтягування. Вони ж розуміють, що ми будемо готуватись і проводити контрнаступ, і вони будуть намагатись цьому різними способами зашкодити, в тому числі через активізацію, вочевидь, білоруського напрямку так само. Але поки що вся їхня активність – це схід України.
Ой, пане Олександре, в сенсі, там, де можна додати, ви, скоріш за все, теж бачили, читали цю інформацію, що росіяни активно намагаються модернізувати Т-62, і щось пішло не так там, чи підвіски не витримують, що щось не виходить з модернізацією. Чи можна Т-62 модернізувати до такого рівня, щоб він міг протистояти, ну, принаймні, техніці, яку ми очікуємо?
Ні, ну це абсолютно техніки різного порядку. Т-62 не витримує ніяк, тому що Т-62 елементарно не оснащений приладами нічного бачення і тепловізорами, якими оснащені навіть танки «Леопард-1». Що таке неоснащений танк тепловізором і приладом нічного бачення? Будь ласка, перша кампанія «Буря в пустелі», друга кампанія «Буря в пустелі», коли американські танки знищили танки, до речі, і Т-62, і не тільки, які були на озброєнні армії Іраку, просто вночі. Ірак втратив всі танки, Сполучені Штати жодного Абрамсу. Тому що просто іракські танки не бачили американських вночі. От вам конкретний елементарний приклад.
Пане Олександре, ми традиційно дякуємо за ваші фахові коментарі.
У нас 65 питань ще залишилось.
Але мусимо вас відпускати, тому що чекають вже інші спікери. Дякуємо ще раз. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, щойно був з нами на зв'язку. Зокрема, говорили про ситуацію на фронті і про військове оснащення, на яке чекає Україна найближчим часом. Зокрема, це танки і це літаки.